Привіт, мої хороші, привіт, привіт, мої найкращі. Рада вас вітати на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Ми сьогодні подивимось Запоріжжя область. Грудень дивились, подивимось найближчі дні, тому що ви просите, переживають всі за якісь важкі атаки. Подивимось, тому що правильно кажуть, ворог ніколи не робить так, як ми чекаємо. Щось буде. Але ми вже стільки тих атак пережили, що нам перейматися, да? Запоріжжя найближчі дні, Запоріжжя найближчі дні. То спокійно працюємо. Ми працюємо, ми радіємо навіть десь, чуємо, захист десь спрацьовує. Заручники ситуації, знаєте, куди нам подіти, що нам робити. Ну так, а що далі? Да? Ну, є у нас якась проблема, що є війна. Що робити далі? Запоріжжя. Найближчі дні. Багато поховань. От мені знов показує, що дуже обережно там, де, знаєте, от може хтось дасть, коли когось ховають. Цвинтар, біля цвинтаря, якась загроза. Жертв хоче. Що у вас було наприкінці жовтня, на початку листопада? Може, якщо щось було, то повториться. Душі загублені хоче. Це місто. Це не передмістя. Це місто. Центральна частина. Просто, знаєте, коли дивишся, то ти це відчуваєш, і раніше так не було, що прям так от прям мені треба трупитися. Жертв, жертв, душі, душі. Як їсти, їсти, знаєте, такий якийсь він ворог. Та і змінилась енергія. Змінилась. Запоріжжя найближчі дні. Щось вам виділять щось, якусь допомогу. І ще на місто гроші зайдуть. Думають про Запоріжжя, думають, як зберегти, переживають, не бачать, дивіться, зараз загроз якихось, що на місто прям захоплять. Цього не бачать. На грудень є розклад, дивіться, в грудні. Є момент біди, що стосується ЗАЕС, і спірне питання. Тут будуть щось вирішувати.
Значить так, що стосується не обстрілів, чомусь почали політику показувати. Тобто щось виділять, знаєте як, це останні гроші, а потім буде тиша. Тут момент такий, що може у вас ремонти більш довго будуть іти, якісь налагодження ситуації. Може ще там чогось. От як, знаєте, тепер на загальних умовах все. Тобто будете звертатись кудись до якихось служб, вони, ну, довше це виконують. Бо дійсно гроші притримують, бояться, що не знають, скільки виділять на наступний рік, я так розумію. Тому так. Хто там, може, виплати якісь притримають. Запоріжжя. Найближчі дні. Є загроза для цивільних. Може і впасти. Показує обидва береги. Летить до центру, але тут, дивіться, ще передмістя показують проблему. Що збиття може бути в передмісті, але летить на два береги. Знову показують. Скажи, що діти. Діти, може бути світло. Я сподіваюся, що це не школа, тому що дуже схоже. Але ми не будемо так казати, воно хай обійдеться в світло. Тобто дуже обережно туди-сюди ходимо, до школи, зі школи, садочки забираємо, тому що от є момент такий, якщо вже там кажуть, що дрон збивають або щось збивають, то скажіть дітям, хай не виходять на вулицю. Вони ж не слухаються, я розумію, але є така загроза. Ось така ситуація. Василівка, найближчі дні. Закрита інформація, там щось відбувається, наші можуть трохи і перепочити, але ворог активно б'є дронами, звідти дрони летять. Поки такий момент ворог до чогось готується, ми очікуємо. А потім піде вогонь великий звідти на Запоріжжя. Тобто дивіться, звідки що стартує. Якщо там сушки в той бік, я так розумію, то може бути і каби, і ракети, і що щось може бути. <clears throat> Ворог підтягує туди щось, потім буде дуже гучно. Загострення буде, але пізніше. Воно так швидко програється все, що твоє пізніше це може бути завтра. Мелітополь, найближчі дні. Смерть там, смерть, Мелітополь. І по інфраструктурі їм прилетить, і по силі живій прилетить, там смерть. І в районі там дуже гучно. Бердянськ, найближчі дні. Бердянськ, найближчі дні.
Порт біля моря. Гучно. Цивільним загроза є. Вдень може щось навіть прилетіти. Вони намагаються щось відновити, щось зробити, захиститись. Не виходить, по базах можуть поприлітати. У цих відпочинку. Там гучно. Енергодар, ЗАЕС найближчі дні. В Енергодарі у них буде якийсь прильот незрозумілий. І дрони чомусь літають. Може, вони там десь запускають їх, тому що воно як злетіло і впало. ЗАЕС стабільна ситуація, вони туди знову завезуть когось, тягнуть туди щось, силу живу. Я ж кажу, там як полігон, там злетіло, бахнуло, сіло, бахнуло. Так, Оріхівський напрямок. Маємо плани, будемо робити дії. Ворог там контрольована ситуація. Все бачимо, все чуємо. Оріхів найближчі дні. До речі, дронів багато. Або через вас летять, або до вас залітають. Щось маленьке бахати буде. Щось прямо от його багато. Може, чи ви транзитом ідете, бо просто в небі багато видно, як ідуть. Гуляйполе найближчі дні. Є якась ділянка фронту, яка важка може бути. І ми чекаємо, поки ворог там не діє, але там буде як попередження, що звідти може намагатися зайти. Оце є, тут переживають, але я бачу, що тут прямо військові, і командування про це знає. Тобто, ну, чекаємо якісь дії ворога. Токмак найближчі дні. Інфраструктура, прильот, там прильот буде. Пологи найближчі дні. Також гучно в районі, дуже гучно. З Токмаку, до речі, летіти щось буде в бік нам підконтрольної території. Інфраструктура там <clears throat> цікавить. Ворожа ляже, вона не буде її. Вільнянськ найближчі дні.
Ну, знаєте що, ринок мені показало, десь поруч щось може бути гучно. І в районі. І це день може бути. Вам скажуть, тут кажуть, вам підкажуть, коли до вас іде, то ховайтесь, бо може бути прильот. Тому що кажуть, заплановано ворогом. Заплановано. Воно Вільнянськ найближчі дні. Іде вогонь, є загроза. Там, де шляхи, дороги, заправки, так само, це в районі підказують. І дрони можуть через вас летіти. Обережно.